Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації. Ой, хтось дзвонить. Алло?
Доброго дня!
Доброго ранку, зайчику.
Я хочу вас запросити до свого яблуневого саду. Ви повинні побачити, які гарні яблуньки в мене ростуть. Вирушайте скоріш.
Добре, зайчику, ми з дітками зараз вирушаємо до тебе. Дітки, ви чули? Зайчик нас запросив до себе у сад. Ходімо подивимось, що ж в нього там такого цікавого. Привіт, зайчику, який в тебе гарний яблуневий сад.
Дякую, я доглядав за деревами, і тепер в мене такий врожай. Ви знаєте, які вони смачні? А ще в мене є дуже цікава ідея зробити аплікацію з яблучок, бо вони такі гарні, дуже-дуже смачні. Я знаю, дітки їх обожнюють.
Так, дітки знають, що яблучка дуже смачні.
Я зробив ось таку тарілочку з яблучками. Хочу запропонувати вам спробувати зробити так само. Це так цікаво, вам дуже сподобається.
Так, зайчику, діти, давайте спробуємо, що ж загадав зробити нам зайчик. Зробимо з вами яблучка дуже, мені, зайчик, дуже цікаво. Ходімо? Подивіться, які яблучки я назбирала у зайчика. І червоні, і зелені. Вони такі смачні, запашні. І сьогодні зайчик запропонував нам зробити таку тарілочку з яблучок. Для цього нам потрібно форма тарілочки, в мене білого кольору. Нам ще потрібні ось такі ватні диски, маленькі листочки зелені, батьки вам допоможуть їх вирізати, пензлик, клей, клейоночка, а ще ось така фарба. В мене фарба розбавлена з водичкою. Та ось така піпетка. Ось так я викладаю наші яблучка, листочки до яблучок. Ось так. І буду наклеювати. Візьму ватний диск, наклейоночку, візьму клей, змащу наш диск.
Та буду наклеювати на нашу тарілочку. Та притискаю серветочкою. Ось так. І листочок до нашого яблучка. Ось так. І так усі яблучка. Ось я вже наклеїла яблучка, але вони в мене біленькі. А яблучка там в нас і зелені, і червоні. І зайчик мені відкрив велику тайну. Візьмемо нашу піпетку та наберемо їй фарбу. Ось так. І будемо розмальовувати наші яблучка. Подивіться, як чарівно виходить. І наше яблучко стає червоного кольору. Ось так. Як мені дуже це подобається, як цікаво придумав зайчик. Ще одне яблучко зроблю червоним. Подивіться, як цікаво. Можна розмалювати пензликом, але так більш цікавіше. Подивіться, яка краса. А тепер я зроблю яблучко зеленого кольору. Наберу фарбу. Дивіться, дивіться, як виходить. Вау! Яка краса! Ну, мені дуже подобається. Оце зайчик придумав, так придумав. Подивіться, яка тарілочка з яблучками в мене вийшла. Подивіться, яка в мене тарілочка вийшла. Я обов'язково зателефоную зайчику та розповім про свої враження, як мені сподобалось. А я буду чекати на ваші тарілочки. Зробіть їх з батьками. Мені дуже цікаво подивитися, які яблунька у вас вийдуть. А ще вам потрібно розповісти друзям, як цікаво можна зробити. А ми з зайчиком будемо чекати на ваші роботи. Я обов'язково покажу зайчику фотографії ваших тарілочок. До побачення!